Київ Україна. Київ Уркаїна. Коротше, Київ. Він же лише один?
Фуфло, фуфло.
Мультсеріал «Сімпсони», взагалі-то мультсеріал, але зовсім не дитячий. І знаєте, багато хто каже про те, що Сімпсони шлють нам якісь там таємні сигнали чи так далі, а дехто взагалі-то вважає, що Сімпсони передбачають майбутнє. І знаєте, давайте сьогодні разом з вами спробуємо дізнатися, а що Сімпсони змогли передбачити, до чого вони були дуже близькі, та найголовніше, а що ж власне Сімпсони сказали про війну Росії з Україною, та й взагалі, чи говорили, показували вони про це. Тому приємного перегляду. І воу, стоп, так, стопе, 2 секунди вашої уваги. Друзі, підпишіться нарешті на канал, допоможіть добити до тих 3000 читачів, адже, мертва русня йде швидше, ніж читачі на моєму каналі. Тому буду вдячний, насправді це допоможе. Приємного перегляду. О, ще раз. Так, далеко не відходимо, адже офіційно тепер вітаю вас із закінченням пандемії в Україні. Все, стоп, вона закінчилась, можна вже нарешті маски зняти. А знаєте ви, що у 21-му епізоді 4-го сезону Сімпсони передбачили коронавірус? Оп. Так, давайте розбиратися. Так, дійсно, в Сімпсонах було показано те, що декілька працівників під час того, коли робили упакування посилок, кашляли, попчихали, туди потрапив вірус, під час цього він переніс декілька днів, тижнів чи скільки в дорозі, потрапив в Спрінгфілд і почався коронавірус. Так от, є декілька нюансів. Власне, в серії розповідається не про коронавірус, де вже на скрінах почали фотожопити навіть назву коронавірус, насправді ні, його там не було. А називався вірус, якщо я не помиляюсь, вірус оскарського грипу. Реалістично. І посилки потрапили в Спрінгфілд з Японії. Але ж усі ми знаємо, що світом керує Китай. Так само, власне, як і коронавірусом.
惠娘，我是惠娘，我是惠娘。
Тому тут казати про те, що Сімпсони передбачили коронавірус, якось недостовірно. Тому міф, мабуть, зруйновано.
Байку спростовано.
А на рахунок цього міфу вже доволі цікаво, адже знаєте що, можна сказати, що Сімпсони передбачили президента України. Стадіон так стадіон.
Але стадіон так стадіон.
Ой, ні, це був не президент України.
Так, звісно ж, мова ведеться про президента США. І в одному з епізодів, який називався <laughs> Барт у майбутньому, де події відбувались у 2030 році, президентом Америки був Дональд Трамп. Але ви такі скажете: Іван Диван, стоп, ну ти там на своєму дивані сидиш, ну ти але в курсі, що зараз не 2030 рік? Так, я знаю, але знаєте ви, що Дональд Трамп вже встиг побувати президентом США. І на період, точніше на момент того, коли знімалися Сімпсони, він ще тоді цим президентом не був. Отже, що? Так, Сімпсони взяли і назначили Трампа президентом Америки.
Excellent.
Логічно, логічно. Тому тут сказати про те, що Сімпсони вгадали чи не вгадали, але все ж таки міф підтверджено. Вперед і вгору.
Міф підтверджено.
Тепер ми повертаємось з вами у 2010 рік. Так, хороші були часи, але знаєте ви, що в одній із цих серій, де Сімпсони показували фаворитів на лауреата Нобелівської премії, був доволі один цікавий список. І там був такий собі Бенгу Хольмстрему. Ох, 100% вимовив неправильно. І знаєте ви, що проходить 6 років, і цей Бенг отримує Нобелівську премію. І що ви хочете сказати? Якщо Сімпсони не змогли призначити президента США, то хіба вони не зможуть вручити Нобелівську премію? Але факт залишається фактом. Сімпсони вгадали із переможцем Нобелівської премії, тому міф підтверджено. Тепер повертаємось з вами до найцікавішого, заради чого ви тут зібралися. Та й, власне, серія вийшла не так давно, 25-й сезон, 22 серія, в якій події відбуваються у школі, де проводяться змагання. І на декілька секунд один із розбійників, так, не той розбійників, приймає букмекерські ставки. І коли закінчується прийом ставок, він показує нам вам карту, на якій країни Європи і не тільки об'єднані між собою усі одним кольором із надписом USSR. І знаєте що? Русня зразу така: оп, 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 оп. Ви бачили, бачили? Сімпсони передбачили відновлення Союзу або Радянський Союз 2.0. Ну, вони там почали його по-різному назвати в коментарях. Але давайте розбиратися, адже є декілька нестиковочок. Ну, не сходиться, розумієте? Типу, не сходиться, ну, якось так. Так, що ми бачимо? Країни позначені надписом USSR, але чомусь надпис містить у собі крапки. А всі ми добре знаємо, що СССР писався без них. Так само, як чомусь до цього відновленого Союзу СССР 2.0 входять країни, яку в перший раз навіть і не входили, такі, точніше, в Союзі і не були. Як це пояснити, також невідомо. А найголовніший момент, от вам не вистачає чогось, от таке дивне відчуття. Ну, щось там не вистачає, ну от візьми та й молотом би дав.
Так? Де, власне, серп і молот? Його також тут немає. Тому казати, що от Сімпсони вгадали, точніше не вгадали, Сімпсони передбачають відродження Союзу, ну такий собі аргумент. Якщо вам цікаво, що Сімпсони думають про Росію, тому, будь ласка, можна глянути серію.
Залітає у шкільний клас, в якому Барт Сімпсон пише на дошці лайливі слова про Путіна.
І ось ключовий фрагмент, заради якого ми тут з вами зібралися. Що ми бачимо? Ми бачимо, що Гомер тримає прапор України, за це йому зразу лайк. Далі ми бачимо ще одного Гомера у формі військовій із шевронами ЗСУ, який стоїть навпроти Путіна із надписом СССР. А також дати 05.05.2022 та ракету, яка застрягла в землі. І всі знову ж таки почали казати, ну от тепер то точно Сімпсони передбачили майбутнє.
Ні.
Ну, те, що дата не зійшлась, то нічого, буває, пацан успіху йшов, не фартануло. Але, знаєте, вистачає тільки 2 хвилини свого часу, щоб зрозуміти, що це криворукий фотожоп. Адже усі оці фрагменти взяті з різних епізодів. Гомер насправді не тримав прапор України. Інший Гомер — це взагалі-то не Гомер, а його батько. Епізод був взятий із моменту, коли його тато був в армії, і він не був у формі України, і шевронів ЗСУ у нього також не було. І так, Путін був насправді в епізодах, в одному із епізодів в Сімпсонах, але надпис на футболці там точно був не СССР. Ну і ключове, ракета, яка застрягла у землі, взагалі-то навіть взята не з мультсеріалу, а взята із комп'ютерної гри Сімпсони. Тому що міф спростовано 100%. Тож, друзі, говорити про те, що Сімпсони передбачають майбутнє, ну, співпадіння насправді є, і вони доволі часто і регулярно. Співпадіння? Не думаю. Якщо ви там пам'ятаєте якісь фрагменти, обов'язково напишіть в коментарях. Так, я тут не згадував про 11 вересня, ніби також кажуть, що Сімпсони передбачили цей теракт, я про нього не казав, але якщо ви щось згадали, то напишіть. Але в основному про відродження Союзу там точно мова не йдеться, як би русня не раділа, але швидше НЛО висадиться на землю, про що Сімпсони неодноразово показували, ніж Союз відновиться. Тому вдячний за перегляд, вдячний за підписку, лайк, дизлайк, коментарі. Слава Україні! Пока!